Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Продовжуємо висвітлювати актуальні питання, важливі для жителів нашої громади. В сучасних умовах люди часто стикаються з тим, що їм доводиться змінювати місце проживання. Для реєстрації можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг, де привітні фахівці нададуть кваліфіковану допомогу. Однак для людей це не завжди зручно, потрібно розрахувати час, дістатися до місця, іноді посидіти в черзі. Не завжди є можливість вирватися з роботи чи залишити на когось маленьку дитину. Тому таку послугу можна отримати онлайн. Тож сьогодні темою нашої програми є зміна місця проживання онлайн через додаток «Дія». І відповідати на ваші запитання буде начальник відділу ведення реєстру територіальної громади Центру надання адміністративних послуг Звягельської міської ради Інна Пастухова.
Вітаю! З серпня цього року Міністерством цифрової трансформації України спільно з Міністерством внутрішніх справ та Державною міграційною службою України відновлено функціонал на порталі та у застосунку «Дія» з отримання однієї з найзапитуваніших послуг серед громадян – зміни місця проживання. Це унікальна можливість для українців отримати необхідну послугу з будь-якого куточка світу через власний смартфон.
Тож перейдемо до запитань. Чула, що для деяких категорій ця послуга недоступна. Підкажіть, чи всі можуть нею користуватися?
Наразі послуга доступна для жінок, дітей та чоловіків непризовного віку. Крім того, неможливо змінити місце проживання на територіях, які є зоною окупації або бойових дій. За посиланням в Дії можна відстежити актуальний перелік таких громад. Коли територіальна громада буде виключена з цього переліку, тоді ви зможете змінити місце проживання. Також через Дію можна відстежити інформацію про відновлення роботи потрібного вам ЦНАП.
Також до нас надійшло таке звернення. Намагалися зареєструватися, але виникли труднощі, бо не мали цифрового підпису. Які ще умови є для того, щоб скористатися цією функцією в Дії?
Щоб змінити місце свого проживання через Дію, ви маєте бути старше 14 років, мати реєстраційний номер облікової картки платника податку, мати ID-картку або закордонний паспорт в Дії, не бути військовозобов'язаною особою, право власності на житло має бути внесено в Державний реєстр нерухомого майна. Ви та власник майна маєте мати електронний цифровий підпис, а також власник повинен мати реєстраційний номер облікової картки платника податку. Для зміни місця проживання своєї дитини вам має бути 18 років. Ви та інші з батьків дитини маєте реєстраційні номери облікової картки платника податку, маєте ID-картку або закордонний паспорт в Дії, маєте електронні підписи. Є згода іншого батьків, якщо місце проживання батьків різне.
Наступне запитання. Чи можу я скористуватися послугою онлайн, якщо перебуваю за кордоном?
Так, можете, якщо підпадаєте під умови, перераховані вище.
Наші глядачі цікавляться, чи можна задекларувати місце проживання у житлі, яке є в іпотеці або в довірчій власності.
Майно, в якому ви декларуєте місце свого проживання, не повинно перебувати в іпотеці або довірчій власності. Якщо у вас протилежна ситуація, ви можете звернутися до іпотекодавця та отримати згоду на зміну місця проживання в зазначеному майні. З такою згодою вам необхідно звернутися офлайн до ЦНАП для отримання послуги.
Також маємо таке запитання. Маю зареєструватися в житло, яке належить іншій особі. Як власник майна подасть згоду через Дію?
Власник майна отримає повідомлення в електронному кабінеті на Дія.gov.ua та на електронній пошті про необхідність надати згоду на декларування вашого місця проживання. Згода надається електронним підписом власником або усіма співвласниками такого майна.
Також наші дописувачі цікавляться, при спробі зареєструватися в Дії не підтягує адресу житла. Що робити і як це виправити?
Одна з умов отримання послуги – інформація про право власності на житло повинна бути внесена до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Інформація відобразиться, якщо майно зареєстровано в Державному реєстрі з 2013 року і не містить помилок у записі. Якщо є помилка в адресі, вам необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг для отримання консультації.
Також запитують, як можна підтвердити зміну місця проживання, бо в паспорт штампи зараз не ставляться.
З грудня 2021 року були внесені зміни в нормативно-правові акти, які регулюють питання у сфері реєстрації місця проживання. Відтак, справді, було скасовано вимогу проставляння реєстраційних штампів у паспортах громадянина України у вигляді книжечки. Таким чином, для підтвердження інформації про актуальне місце проживання ви можете скористатися цифровими документами в Дії або витягом з реєстру територіальної громади. Витяг з реєстру територіальної громади можна замовити самостійно на порталі або у застосунку Дія, або звернутися в найближчий ЦНАП незалежно від зареєстрованого місця проживання.
Підкажіть, будь ласка, як задекларувати місце проживання дитини? Чи може вона зробити це самостійно, без згоди батьків?
Дитина віком від 14 років самостійно декларує місце свого проживання за місцем проживання її батьків чи інших законних представників або одного з них без надання згоди такими особами. Якщо дитина декларує місце свого проживання за адресою іншого житла, ніж зареєстроване місце проживання її батьків або інших законних представників, тоді такі законні представники надають згоду на реєстрацію. Також хочу додати, заява на декларування місця проживання, як правило, розглядається один робочий день. Під час воєнного стану розгляд заяви може бути збільшеним, це залежить від роботи реєстру. За декларування місця проживання справляється адміністративний збір, встановлений законом. Якщо ви зняті з попереднього місця проживання менше 30 днів тому або декларуєте місце свого проживання вперше, адміністративний збір становить 40 гривень 26 копійок. Якщо ви зняті з попереднього місця проживання понад 30 днів тому, адміністративний збір сплачуєте 67 гривень 10 копійок.
Щиро дякую, пані Інно, за те, що розповіли про особливості зміни місця проживання онлайн за допомогою додатку «Дія». Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах ЗВЯГЕЛЬСЬКОЇ міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжимо підтримувати Збройні Сили України і віримо в перемогу.